Армія ФМ.
На зв'язку з нами вже перебуває пані Ольга Коновал. Вона волонтерка і засновниця виробництва «Nord Dron». Пані Оля, доброго вам ранку.
Вітаю.
Ви знаєте, я одразу скажу нашим слухачам і слухачкам, що історія вашого життя, вона, ви знаєте, як не крути, все одно схожа дещо на кінофільм. Вона складна, драматична, але дуже щира. І з вашого дозволу, якщо можна, ми б хотіли познайомити українців із нею. Гаразд?
Так, звісно.
Почнемо з виробництва «Nord Dron», яке не існувало б, якби не ваша зустріч із майбутнім чоловіком, військовим із позивним «Норд». Чи не так? І коли це, власне, сталося, і коли саме виникло бажання масово виготовляти дрони? Розкажіть.
Орієнтовно десь рік тому Сергій говорив вже про це, коли ми почали літати вже дронами FPV, що цю війну ми можемо виграти лише дронами. І, в принципі, завжди було б цінно, якби в нас було своє виробництво, тобто замкнути таке коло, тому що якщо ми робимо дрони самі, ми знаємо, ми переконані в їхній якості, так, ми розуміємо, що ми робимо, і ще ми можемо дуже миттєво реагувати там на зміни на фронті, тобто змінювати налаштування, змінювати розміри дрона. Він горів цим, він це хотів і, в принципі, це заснував насправді він. Просто дуже багато часу я проводила з ним постійно на фронті, а він там жив, і залишалось мало часу на цю ідею. Відповідно, ми це робили автономно. У нас було приміщення, ми робили ремонт, ми підбирали інженерів. Люди вже починали складати ці дрони для нас, кожен хто в себе на роботі, хто в себе вдома, а приміщення готувалося. І насправді за тижня-два до загибелі Сергія воно вже було готове, і ми хотіли об'єднати цих всіх людей, які для нас і для наших суміжних підрозділів, для наших друзів роблять дрони. Але, на жаль, Сергій не встиг, тому що поїхали вони в район Часового Яру, там і до зараз, і зараз важка, важка ситуація, і важкі бої йдуть в хлопців, і він просто фізично не встиг закінчити цей весь процес. Тобто, по суті, він його розпочав, а запустила вже його я.
А що це за дрони і наскільки вони відповідають вимогам війни і, власне, які бойові завдання здатні виконувати?
Якщо це не секрет, звичайно.
Це FPV-дрони. Спочатку ми робили дрони 7-го розміру, зараз ми перестали робити сімірки, ми перейшли на вісьмірки і на десятки. Вісьмірки – це дрони камікадзе, десятки – це на скид, дрони в нас працюють. Наскільки вони відповідають умовам війни, можуть сказати мої хлопці. Сергій був командиром 2-ї стрілецької роти 57-ї окремої механізованої бригади «Сталева сотня». І, відповідно, в нас є дронщики, які миттєво дають запит на виробництво, виробництво миттєво реагує. І я вам скажу, що суміжні підрозділи, ми вже маємо замовлення на дрони для суміжних підрозділів. І думаю, що це якраз і є відповіддю на питання, наскільки вони відповідають. Хлопці хочуть працювати на якісних дронах. Ми тестували дуже багато дронів і українського, і закордонного виробництва, і купували вже готові. І, на жаль, маємо таку ситуацію, що дрони зібрані десь на кухні або зібрані за кордоном, не зовсім підходять. Хлопці витрачають багато часу на те, щоб їх перепаювати, тестувати, замінювати деякі деталі, а час на фронті дуже цінний. Тому, власне, цінність нашого виробництва в тому, що ми можемо Тут в Тернополі, в безпечних умовах, спокійно виготовити, протестувати цей дрон і передати хлопцям вже максимально такий готовий. Вони там тільки деякі ще доробки роблять і вилітають вже ним.
Знову ж таки, якщо не секрет, які обороти зараз має ваше виробництво і скільки там приблизно дронів виготовляється за умовно тиждень чи за місяць?
Важко сказати такі цифри, тому що все залежить від коштів. Дрони – це досить дороговартісний продукт, але ми вже виготовили понад 230 дронів. І зараз після смерті Сергія я оголосила збір на помсту на 100 дронів. Цей збір ми закрили, і 29 числа мало би бути день народження Сергія. Ми будемо оголошувати новий збір на наступних 100 дронів. А також маємо замовлення від наших друзів, від підрозділів, з якими ми дружимо. Хлопці і дівчатка працюють повністю на благодійних засадах. Сьогодні працюють у час вільний від роботи, тому важко сказати, на вихідні виготовляється більше, так, хто вихідний, в робочі дні трошечки менше, але все залежить від коштів, тому що це саме актуальне питання. Є кошти, ми працюємо субота, неділя, день, ніч. Коштів немає, працюємо на збір коштів.
Ну, якщо вже почали цю тему, давайте тоді оголосимо, як можна вам задонатити і як можна вас підтримати, де реквізити знаходяться, де їх можна знайти.
У всіх соцмережах «Сталева сотня», це наша рота, є посилання на нашу монобанку, і там оголошений збір на помсту, тому що Сергій загинув разом з своїм заступником Тарасом Петришиним, другом Химерою. Вони одночасно, виконуючи бойові завдання, загинули, і це був наш кум. Тому я оголосила збір на помсту за свого чоловіка Норда, за кума Химеру. Просимо доєднуватися, і це насправді дуже цінно, дуже важливо. 29 числа в нас буде презентація отих перших 100 дронів, які вже готові. Ми вже їх запустимо, готуємо нових 100.
Дуже раціонально, і знаєте, я хотів би ще звернути увагу на те, що у вас є такий ще невеличкий бізнес, це виготовлення прикрас, прикраси, які робляться з гільз використаних, з боєприпасів, їх і за кордоном замовляють, і також виробництво має назву «Сталева сотня». І, власне, це кошти, виручені звідти, я так розумію, ви також інвестуєте в дрони, правильно?
От, власне, що бізнес складової в цій історії взагалі немає. Так, я виготовляю прикраси з використаних гільз, і 100% прибутку від цих прикрас іде на забезпечення нашої сталевої сотні. Ідея така була із самого початку. Ідея була дякувати волонтерам, доброчинцям, меценатам цими подарунками. І сьогодні ми працюємо дуже багато і за кордоном, і в Україні. Багато зірок розігрують на аукціонах наші прикраси. Наприклад, вчора був завершальний концерт Марини Круть, завершальний концерт туру в Житомирі. Марина Круть розігрує кожного свого концерту наші прикраси, і ці кошти не завжди йдуть на сталеву сотню, але це такий вже мій особистий вклад, як я доначу, я виготовляю якісний продукт, який дуже дорого насправді на аукціонах продається, і ми можемо закривати цим не лише свої потреби, але й потреби інших підрозділів. Тому так, можна «Сталева сотня» побачити всюди в соцмережах, Це унікальні авторські прикраси, тому рекомендую ознайомитися, і особливо, якщо потрібен подарунок за кордон, там справді люди ганяються за цим.
В одному із інтерв'ю ви розповідали, що втратили на війні вже понад 30 друзів і близьких. Поділіться, будь ласка, досвідом, що саме тримає вас на рівні психологічно і не дозволяє впадати в розпач, дізнаючись погані новини.
Ви знаєте, коли я після поховання Сергія поїхала знов на Донбас, більшість часу я проводжу там зі своїми хлопцями, бо я є керівником патронатної служби батальйону, і там я, власне, і зрозуміла, і знайшла відповідь на це питання. Я втратила не просто друзів і не просто чоловіка, я втратила побратимів, а це трошки інше поняття втрати, і це, знаєте, таке відчуття, коли ти настільки міцно зціпив зуби, що в тебе болять скули, але ти не можеш дозволити собі зупинитися, ти не можеш дозволити собі казати, що ця війна закінчилась, тому що слава, честь і їхня загибель не має бути просто даремною. Тому за це помста за всіх побратимів і за всіх хлопців і дівчат, які, на жаль, віддають своє життя щодня.
Насправді ми ще раз хочемо звернути увагу слухачів і слухачок Армії ФМ, щоб в соцмережах вони знаходили сталеву сотню, саме так, сталева сотня, і донатили, і допомагали, тому що помста повинна бути, і вся помста має великий-великий сенс. Нам потрібна перемога. Загалом, ви знаєте, на завершення нашої розмови хотілося б ще почути ваші особисті побажання нашим захисникам і захисницям, які зараз, можливо, десь змінили, мали можливість ротації, слухають Армія ФМ, чують нас.
Вітаю, мої дорогі друзі. Дуже-дуже важливо сьогодні, і що зрозуміла я, це шукати в собі опору. От, власне, ця опора тримає кожного з нас, кожного бійця, кожного медика, волонтера, кожного українця. Опора в людях, опора в вірі. І незважаючи ні на що, на самі складні обставини, завжди потрібно розуміти, що поруч є люди, для яких ти цінний, поруч є країна без участі твоєї, яка не зможе існувати. Тому нам сьогодні дуже важливо згуртуватися, шукати в кожному моменті якусь позитивну річ, дарувати підтримку, отримувати підтримку для того, щоб об'єднатися і нарешті вибороти цю нашу таку важку, багатостраждальну, але таку класну і потрібну незалежність.
Дякуємо вам за мотиваційні, раціональні слова, дякуємо за мужність, дякуємо за те, що робите для Сил оборони. Пані Ольга Коновал, волонтерка з Тернополя, засновниця виробництва «Nord Dron», була з нами на зв'язку.
Армія FM.